Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, дружні, я подивився вчора, ви набрали сто шістнадцять лайків. Подивився, е, було сто шістнадцять лайків. І я під відео Kinder Surprise, я не знаю, ви мене на кінець послухалися, і не то, що ви послухались, ви поставили, так, ви послухались, ви поставили лайки, а YouTube послухався, що не списав їх. Бо я думав, зараз я куплю, і він такий спише, але я роблю махом скрін, і потім я думаю, типа, я вам поясню, що о, дивіться, на скріні сто, сто з чимось лайків, і типа, дивіться, ну, типа, є цих сто лайків, але YouTube списав, але все одно я купив, бо до того були ці сто лайків, але YouTube списав, все одно я купив Kinder. Але подивився, YouTube все-таки залишив ці сто шістнадцять лайків, тому, я, тому це підтвердження є, що ми все-таки набрали з вами сто лайків, сто з чимось, навіть більше сто лайків, я купив новий Kinder Surprise Maxi. Ми зараз його відкриємо, ну якщо буде повторка, доведеться мені знову купувати ще раз Kinder, оцей великий за, ну тут уже дешевше в цьому магазині, двісті тридцять, там було двісті шістдесят, в тому, цьому двісті щось тридцять чимось там. Ну, я надіюся, що попадеться вже новий ведмедик з цієї колекції, тому такі справи. Е, давайте let's go зацінимо цей новий Kinder Surprise Maxi. Погнали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати. Так. Е, яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині. Kinder Surprise. Так, видно вам? Такий сніговичок класний. Так, зараз я профокусую, аби було вам добре видно. Так. Чекайте. О, Kinder. Kinder Surprise Maxi, Maxi, Maxi. Ось такий класний сніговичок. Мені дуже подобається оцей сніговичок. Так? Давайте до лайків. Це не скріншот, це не фотошоп. От заходимо. Я взагалі фотошоп не дуже добре вмію робити. От бачите, що всередині великого Kinder Surprise Maxi сто шістнадцять лайків. YouTube не списав. Не знаю, може він спише сьогодні до вечора. Я не знаю, але я подивився вчора десь, ну не знаю, десь після вже обіду, десь година, можливо, третя була, то було вже сто шістнадцять лайків. Ви все-таки послухали, поставили, я пішов в магазин, я купив цей Kinder Surprise, так. Тому ви, як тільки я побачив, що ви набрали, я взяв і купив, так. Добре, тому все-таки молодці, що ви набрали, так. Ну ось, так. Не знаю, надіюся, що не спише. А ми поїхали відкривати цей Kinder Surprise Maxi. Цікаво, що всередині, так.
У мене ще тут є кава, з кавою попробуємо. Так, коротше, буде супер. Молодці, коротше, дружні, що ви мене послухались і набрали. Хоча там двісті з чимось переглядів відео зібрало, але при цьому, що у нас на каналі більше шістдесяти тисяч, бо там уже шістдесят тисяч шістдесят, десь так, у мене підписників, чи сімдесят. І тому, так, і ми змогли з вами набрати цих сто з чимось лайків. Моя е, аудиторія мене послухала. Не, не то, що послухала, то, що хотіла е, ще, щоб ми відкрили з вами інший Kinder SURPRISE MAXI, що там попадеться. Та, тому все-таки поставили мені лайкосики, сто з чимось лайків. Ось такий сніговичок. Добре, відкриваємо, давайте. Так. Так, а роблю вам е, анонс, що на двадцять десять, поки ми відкриваємо, вас чекає дубайський шоколад. Тренд двадцять четвертого року. Так, ну то вже пізніше. Відкриваємо. Ну давай. Ну давай. Ось зараз розкришиться. Щось в мене не виходить. А що, він замерз чи що? Чекайте, треба куснути може. Я так і думав. А. Так. Є. М-м- Ну добре, в кінці відео. Ну що, думаєте, нова ігрушка чи стара? Бо стара, я вам нагадую, було ігла. Ну не ігла, ота снігова хатинка з ведмедиком. Думаю, що буде нова ігрушка. Дивимось. Ви дивитесь перші. Або я дивлюся перший. Цей раз я подивлюся перший. Так. Будь ласка, нова ігрушка. Yes! Не доведеться мені купувати е, ще раз кіндер, бо то, що попалася нова ігрушка. Ого, щось нове. О, мені попалося з чашечками. Ведмедик з чашечками. Він крутиться, так. Ведме... Ведмідь з чашечками мені попався. А чого вони одного у фользі, не у фользі, а у пакетику? Так. Давайте все-таки instruction подивимось. Так, значить, це ноги. Ноги в нас з'єднуються. Ще ці інструкції, знаєте. Їх добре би. Так, це прикріплюється сюди. Тіло прикріплюється сюди. Ага, ще руки, руки в нас є. А де ті руки? Пані та панове, де ті руки?
Це і є руки, та? А ноги? А, ноги в нього вже є, та? Це но. А, ха-ха-ха-ха-ха. То значить, це має бути сюди. Я, я йому наоборот, бо я думаю, що ноги. Ось тако це має бути, та. Я і без інструкції бачу. Трохи безправився, та. То я вже можу вже більше кіндерів не брати, та. Бо тому що якщо я буду далі брати кіндери, то точно будуть повторки, та. Так, тут якийсь моторчик. А добре, а де ті чашечки? Ага, чашечки тут о. Дальше, друге ми зробили, третє прикріплення сюди. Чекай, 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 тако, тако. Щоб він крутився, та, він вже крутиться. Ну і четвертим штрихом це вже. Так. А, тут має випадати. Типу він крутиться. Крутиться і чашечки випадають. Прикол у тому, що це все не кріпиться. Що, що то не кріпиться, що це. Отако це має виглядати. Отако. Але він навіть не крутиться. А, він має крутитися. Чекайте. Отако, типу. Ну та, трошки каряво вони то зробили, ну. Як є. Отако щось, типу. Має їхати, крутитися. Якось отако. Добре, народ, давайте їсти кіндер уже. Бо я зголоднів. Радий, що все-таки нова ігрушка. М. <clears throat> Попробуємо саме молоко. Як завжди, десятка. Я би ліпше хотів, щоб мені сніговик попався, ну якщо ведмідь, то ведмідь теж непогано.
Все-таки у великих кіндерах ігрушки краще, ніж там у маленьких там. О, тепер зацінимо самий шоколад. Тут відділяється молоко від шоколаду. Я ніколи окремо кіндер самий шоколад від молока не пробував. Угу, тут все. Ну, молоко краще. Але теж десятка, бо я люблю кіндер. Добре, давайте з кавою. Бо ми все його саме та саме. Головне, що не повторка попалась. Я боявся, що буде повторка. Но мені повезло. З кавою також десять балів. Смачно. О, смакота. Лишається такий великий.
Але він, походу, вже, ну, такий вже, ну, не є свіжий цей кіндер. Бо шоколад від молока вже розділяється, то не є свіжий. Бо маленькі зразу кіндери. Такі свіженькі. Ви самі бачили, як я його відкривав. То він, ну, я хотів акуратно, не вийшло. Твердий. Дуже смачно. Останній кусочок. Дуже смачно, лайк однозначно, так. Ну що ж, дружні, я ще гляну, чи немає шоколаду, не впало на землі. Вроді не впало. Е, Коротше, друзі, на цьому все. Е, більше кіндерів вже не чекайте. Ми сто лайків набрали, бо то, що я кажу, якщо я ще візьму ще таких великих, то це точно вже будуть попадатися повторки. А ти потратиш двісті з чимось гривень за повторку. Ну, самі розумієте. Хіба якщо ви наберете під цим відео, давайте двісті лайків, тоді я подумаю, подумаю. Не обіцяю, але подумаю. Але я знаю, що ви двісті лайків не наберете вже, тому не намагайтеся. Ну, не знаю, якщо буде двісті лайків, я подумаю. Та. Ем, тепер коротко про цю ігрушку. Ем, ми це все склали, бачите. На інструкції ось такого все.
Крутиться, він розсипає посуду. Крутиться лайк, е, розсипає не лайк. Так. А, є оце ми виграли. І от тоді оце. Так. Отакі були ігрушки. Так, тепер продемонструвати, як це він має крутитися. Продемонструю на килимі, ось так. О, бачите, ось тако. Бо тут трохи то хірово то крутиться, але як є, так є. Так. Ось тако. Але він навіть не крутиться вже. Перше покрутився, може тако. Ну, коротше, тут оця шестереночка. Оця, вона дуже хірово крутиться, оце. Так. То крутиться, то не крутиться, так. Але ігрушка загалом класна, ось такий ведмежатко. Білий ведмідь, так. Давайте попробую ще раз. Ну. Ні, він уже не крутиться, не крутиться. Коротше, дружні, на цьому все, не тратимо час. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалося, я казав, хочете ще кіндерів. двісті лайків, коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось така ігрушка. Прикольна. Попалася. Добре, що не повторка, це головне. Так. Все. Всім пока-пока.